Топ-3 фішки, які роблять житловий комплекс RIVERVILLE в Ужгороді унікальним, і ви точно не знайдете таке в інших. Перше. Відкритий басейн для мешканців. Уявіть собі літній ранок, коли ви можете почати день із запливу в басейні просто біля свого дому, а потім позасмагати на шезлонгах із прохолодними коктейлями з бару. Мешканці RIVERVILLE та їхні гості мають привілей насолоджуватися релаксом біля води в будь-який час. Друге – облаштована набережна. Ми подбали про те, щоб відпочинок на природі став частиною вашого щоденного життя. Прогулянки вздовж мальовничої набережної – це час для натхнення, спокою та насолоди краєвидами. Третє – це кінотеатр «Просто неба». Вечори в RIVERVILLE – це справжня магія. Збирайтесь з друзями чи родиною, влаштовуйте кіноперегляди під зоряним небом і створюйте незабутні моменти. RIVERVILLE – це більше, ніж просто житло. Це простір для яскравого та щасливого життя.